Це відкрите, відкрита першість міста Подільська з боксу. Наших дві команди – Криве Озеро, Саврань та Первомайськ. На цих змаганнях присутні.
Загалом шістдесят учасників різних вікових та вагових категорій. Кожен з них до останнього боровся за свою бажану перемогу. Так, під час поєдинків у боксерів була можливість продемонструвати усі свої знання, які вони отримали на тренуваннях. Одним з перших був бій Дмитра Свьокли.
Розкажи нам, як пройшов твій бій?
Дуже добре.
Хто твій тренер?
Максим Сергійович.
Що про нього можеш нам розказати?
Він хорошо нас займає і возить на, на змагання.
Угу. А взагалі, що для тебе бокс? Тобі подобається цей вид спорту?
Так, я, я займаюся ним, мені дуже подобається.
Наступним боксером був Богдан Черлат, який здобув впевнену перемогу у двобої, хоча й займається боксом лише два місяці.
Розкажи нам, як пройшов твій бій?
Класно, мені сподобалось дуже.
Як можеш оцінити свого противника?
Ем, він мало важить і рост в нього цей малий.
Боксер синього кута Ілля Алексеєнко за рік тренувань здобув вже чимало перемог і цього разу теж добре проявив свої здібності.
Розкажи нам, як, на твою думку, пройшов бій?
Нормально, понравилось.
Як довго ти займаєшся боксом?
Ну, уже год.
Хто твій тренер?
Виталий Витальевич.
Що ти можеш про нього сказати нам?
Хороший тренер.
Загалом, що для тебе бокс?
Не знаю, но для меня бокс это очень сильно много значит.
Ще один вихованець Максима Максимова Давид Гінкул займається боксом сім років і вже став неодноразовим чемпіоном.
Як пройшов твій бій?
Нормально, мені він дуже сподобався.
Загалом, скільки ти вже займаєшся боксом?
Більш семи років.
Що для тебе бокс?
Ну, це моє досягнення.
Серед вихованців спортивного клубу «Подільськ» високий рівень боксерських навичок показали Олександр Лука, Олександр Лукавий та Кирило Заярський. Також під час змагань виділились боксери дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років народження. А це Богдан Черлат, Андрій Сабатін, Дмитро Свьокла, Данило Прутіян та Давид Гінкул. Дякуємо юним спортсменам за чудовий бокс та бажаємо їм розвитку та нових досягнень в улюбленому виді спорту. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.